Так, друзі, всім привіт, всім доброго, всім доброго ранку. Гарного ранку. Як у кого справи, пишемо, заходимо. Пишемо, народ. Як в кого справи, хто що робить, хто що поробляє, пишемо, заходимо. Ось такий у нас ранковий стрім. Як можете бачити. Ара будемо щось тут посидимо трохи на скутері, трохи посі, по, посидимо, щось поговоримо, може, пізніше десь поїдемо, може, в ліс. А, а буде. Коротше, буде видно. Ви, люди, пишіть, заходіть, я, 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 я в когось справи, пишіть. Давайте, люди, народ, давайте, давайте, заходьте. О, Богданович, Богданович, дай Боже. Дай Боже, Богданович. Денис теж тобі. Дай Боже. Привіт, Денис, привіт, привіт. Як в тебе справи, Денис і Богданович? Як справи? Що сьогодні будеш робити? Що сьогодні будеш поробляти? Ми ви- ви- вийду на ефір, Вова, Вова там також веде ефір, але він в себе вдома д- дрова ріже. Я думаю, вийду тут десь на поле чи де. Трохи собі по трохи собі щось тут поговорю з, під, з підписниками. Щось, думаю, поговорю, покажу щось. Як, як кручу YouTube. Що там, щось знімаєш чи що? Бо я бачу був рано відео якесь, але я його не дивився ще поки що. Там, де ти щось там молотив пшеницю, там, де ви пшеницю молотили на кашу чи, чи кому. Ну я так і не поняв, треба буде поди, треба буде подиви, треба буде подивитися, бо обов'язково. Бо народ, більше активу, більше активу, давай, давай. Треба за- зараз. Ну, ну, дрова я вже свої поколов. Там залишилося б- б- буквально пару штучок. Може, ще будемо сьогодні дрова колоти на ефірі. Тому таке. Давай на ти, так простіше. Добре тоді. Та бо ви є, с- та бо ви є старший, думаю, я як до, як до, як до вас на ти. Що вам? двадцять років? Що буду на ти? А як кажете, то добре тоді. Отаке. Що там ваша кор... Що там ваша корова? Бачив, що ви вчора вели прямий ефір в тамка в стайні. Ми ютубери, ну як же? Ю, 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 ютубери ще які.
І що ви будете робити, Бога- Богданович, із тою вашою теличкою? Будете, ма- будете ма- мати дві, ко- дві корови тепер? О, народ, давай, давайте, ставте лайк. Давайте. Будете тепер, ма- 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 будете тепер мати дві корови, чи будете її прода- продавати, чи, чи, чи як? Дуже цікаво. Якась мошкара лізе вже сам, самограні. Єс. Що єс? Будете тримати її чи продавати? Ото мене цікавить. О, актив, актив, давайте в, в вподобайки, народ. Давайте буду зараз газувати, якщо буде багато активу, дам чуть газу. Приїхав у нас скутері знову. Чуть він брудний, але таке може бути. Так, се каже, може бути. Головне би їхав. Тому таке, народ, давайте активу, більше активу, народ, давайте. Що тут таке має, має бути? Актив, лушпаримо актив. Буду тримати, ага. Та й добре, будете, те- ма- будете мати дві корови, дві корови. Та дві, ко, та дві корови. Молока. Добре будуть давати, ні? Здоров, малой, Владос. Привіт, Владос. Тобі теж здоров. Що там, Владос, як у тебе справа? Бачу, в тебе на аватарці мотик такий крутий. На мене мотика нема, є скутер. О, всім привіт. Всім давайте активу, активу, активу. Вподобайки. Давайте вподобайку. Давайте вподобайки. У мене била Кая тисяча. Я, угу. Цікаво. Кава, ага. Буде канал Теличка юа. О, та й добре, буде там ка- буде там ка корову займати. Ну я собі теж би хотів би Кавасакі тисячу, ага. Я би сам собі би хотів би якийсь мотоцикл, але не той. Але мотоцикл не такий, що десь. Той, що не такий мотоцикл би, би десь той. Не по асфальті, а такий. По горах би такі би їздили. Кросові.
Не малий, ти смерть. Та я не хочу собі якісь там Кавасакі, от, ото таке. А якийсь кросовий був би люкс. По асфальті так не ганяти, а, по, а так по лісі кататися. То було би, то було би супер би. Та якщо мати голову на плечах, то ся не заб'єш. А так кросовки, да. Ну, бо спортивний мені так не дуже сподобається. Ти з Закарпаття? Ні, я не з Закарпаття, я з Львівської області. Ну, майже Прикарпаття там. Кросовик. Ну, кросовик то супер. В ліс як має бути, бачиш, у нас, у нас тут, у нас тут, у нас тут гори. Як можна бачити, всюди гори у нас. Тут таке поле у нас, там теж гори. Отут таке, як можна бачити. Тут в ліс на них всю вверх і все. По гриби поїхав, а то йди пішки вас. Теж недобре. Тому таке. Таке, пишіть там, народ, як, як вас всіх справи. Як вас справи, народ? Пишіть. Буде мені дуже цікаво. Хто що сьогодні робив, хто, хто що сьогодні поробляв. Несетко. Привіт тобі. Всім привіт, вітаю. Привіт, привіт. Таке. Зранку трішки дрова рубав. Тепер, думаю, вийду в ефір я. Ти дивився хентай? Ні. Я взагалі не знаю, що це таке. Тому я не дивився. Бувайте, люди, пишіть, заходіть. У нас в лісі є хатинка, але там, ну, таке. Можна вести ефір, але інтернет там трішки поганий. Тому веду на полі ось так. Ну, як, ну, якщо ви дуже хочете, то я вам покажу хатинку в лісі. Ви, ви хочете? Чи, чи ні? Ну, напишіть. Чи ви хочете, щоб я показав вам хатинку в лісі? Там на все є. Диван, буржуйка, треба ще, зр... треба ще зробити син... синтовик. Буде взагалі супер. Ось такі давайте активу, люди, активу, активу.
Тун-тун-тун. Коротше, народ, зараз буду їхати в ліс я. Я так по- поняв. Зараз ще чуть тут по, чуть тут посиджу ще. Можливо, якісь десять, може якісь п'ять хвилин. Поїду в ліс под, поди- подивитися, що, що там робиться. Коротше, народ, я валю я, мабуть, в в ліс подивитися. Привіт, Юра. Зараз я під... Зараз, зараз чекай чуть. Зараз я п- приїду в ліс і по... і поговоримо.
Такс. Такс, такс, такс. Тун, тун, тун. Тун, тун. Дивіться, народ. Я чуть провітриться. Я трохи провітриться. Тому всім, народ, привіт. Всім по привіт. Ну, сюди прийшов я подивитися, що тут робиться у нас. Що у нас робиться. Отаке. Что это хочу. Здрасте, здрасте всем. Всім здрасте. Забор покрасить. Треба буде мені того зараз забирати геть до хати. Та ось у нас, у нас ось така хатинка. Така у нас буржуйка. Ну що тут спорив з одним. З ким? Пишемо, народ, заходимо. Тут треба не забрати до хати. Це як у нас, народ, в лісі хата така. У нас хатинка в лісі. Угу.
М, м. У нас така труба виведена, все як, все як має бути. Крісло, дрова, диван такий у нас, буржуйка. Тому таке. Ну таке, народ. Зараз ще тут трішки посид- посиджу. Можна буде йти геть. Пишемо, заходимо, народ. Що за сарай? Який сарай? Це бу бу буда. Буда така у нас в лісі. Бачиш, тут у нас такі навіть двері є. Такий стульчик, такий диван. Таке у нас обшите, треба ще тут де об- обшити. Хто будка? Та в лісі у нас така буда є така, така будка. У нас тут такий пар- парканчик. О, ліс. В лісі. Нема тут нікого.
Прикольно, ну так. Ну, то тако заходимо, то тако розуваємося. І все, йдемо там. Отаке. Ой. Ой, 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 ой. Треба буде сьогодні сюди піти. О Т Ц К брать. Ні, не О Т Ц К. Та ми з друзями таке зробили в лісі таку буду, щоб десь сидіти. Бо в нас немає ні майданчика, ні, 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 нічого у нас немає. Нам було дуже скучно, тому ми вирішили піти в ліс, зробити ось таку буду, принести сюди диван, буржуйку. Тут, тут, тут має бути санток такий у нас. Треба буде ще позамітати, тут буде якийсь такий тут срач розвівся вже. Отак то така добра буде у нас. Прикольно, даже коври постелили. Ну так, ну то тако. Тут теж має ще бути. Тут ще дві дошки треба. І підлога буде докінчена. І все. Коври, все як має бути. Тако. Тут же. Ось тако, і все. І тако у нас в, в лісі таке. Там сантовик у нас такий. Може, хтось новенький, можете підписатися, буду дуже вам вдячний. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Круто, если бы, если бы эта будка была на дереве. То на дереві важко. На дереві важко. На дереві робити таку б- б- будку то дуже важко. Я вам скажу. Бо вона має три метри, там два з половиною, три з половиною метри там, там, там. Привет, получилося у тебя прикольно, почти все есть. Ну так, он, дах наш такий треба ще зашити такою білою, ось такою штукою такий дах.
Паша тринадцять нуль два, вітає, привіт. Привіт, П- Паша. Двері у нас ось тут такі. Ми ось такі двері зробили. Тому є така замок. Ну все. А, привіт, Паша. Якщо ти новенький, то підпишися. Буду тобі дуже вдячний. Паша. Ок. Ну, дуже тобі дякую, па Паша. Я тут вже до, буде доробити підлогу, все позапінювати всі дірки. Буде у нас все чітко. Дякую за десять вподобайки. Давайте, давайте, народ, більше активу. Більше активу. О, дякую вже за одинадцять. Давайте більше активу, народ, більше активу. Більше активу, народ, давайте актив пишемо, заходимо, ставимо всі лайки. Пум-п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 ум. Актив, народ, актив, актив, актив. О, хіба сказав актив, люди повиходили. Ну, це прям капець якийсь. Ой. Щось актив пропадає. А Олександр, ти що, якийсь тупорилий? Коротше, народ, я вже, мабуть, буду йти вже вниз. Беру цю штуку, що мені треба її випрати. Коротше, жану я вниз. Тут у нас таке все. Паша знову приєднався. Ей, свої ключики. О, Олеся, привіт, привіт, привіт. Як у нас будка Олеся. У нас будка. Як можеш бачити.
Все, двері зак- закрили, можна йти. Ну такі. У нас тут ось такий. с- У нас тут такі поруч, як можете бачити, такий у нас міні-парканчик. У нас тут такі матеріали ще є, такі дерева, всі всякі. Ось таке. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Коротше, народ, я вам скажу, що, вам, ск- що, що я вам скажу. Мабуть, я буду вже закінчувати пряму т- тр- трансляцію. Бо маю зараз я ще трішки роботи. Тому хто був на моєму каналі, всім дуже, всім дуже дякую, всім до побачення.